На дорогах ями, на підприємствах нестача рук, а в лікарнях нові завдання. В обласній адміністрації відбулася велика оперативна нарада. Серед тем – ремонт доріг, працевлаштування жінок та ветеранів, а також реабілітація військових. Якість доріг – одна з найбільших претензій волинян до влади. Через ямковість важко доїхати до роботи чи лікарні. Попри війну і обмежене фінансування, область шукає способи вирішити проблему. Роботи тривають у кількох районах, зокрема на ділянках Стара Вижівка, Смідин, Камінь-Каширський, Седлище, Павлівка, Локачі та інших. Ще одна тема – кадри. Під час війни багато чоловіків мобілізовані, а підприємства шукають працівників. Вихід – навчання жінок на технічні професії.
Роботодавці готові зараз залучати жінок на нетипові посади. Це водії автотранспорту, електротранспорту, верстатники, деревообробники верстатів, оператори верстатів з програмним керуванням, кранівники, електрогазозварники, електромонтери з ремонту та обслуговування сонячних установок, слюсарі, трактористи та інші. Загалом професійне навчання здійснюється закладами освіти, які мають ліцензію на освітню діяльність за професіями, що визначені в даному переліку. На Волині, як я вже сказала, таких навчальних закладів є 11. Закликаю усіх голів, якщо на вашій території є роботодавці, які потребують заповнення вакансій, які раніше були умовно традиційно чоловічими, є можливість даний дисбаланс заповнити за допомогою навчання, яке організовує служба зайнятості.
Навчання відбувається як у волинських профільно-технічних училищах, так і в закладах інших областей. Наприклад, водіїв-навантажувачів навчають у Кривому Розі. Аналогічна програма діє і для ветеранів. За державною ініціативою учасники бойових дій можуть опанувати нову професію за 6 місяців. Їм компенсують проїзд, проживання та медогляд.
Хотів би наголосити, що в нас в закладах охорони здоров'я області створені палати.
Повернення з фронту – ще один виклик і для бійця, і для системи охорони здоров'я. В області вже працюють низка медзакладів, які надають реабілітаційну допомогу, а ще створені палати героя для довготривалого перебування важкопоранених.
Перший напрямок, який б я хотів би наголосити, це реабілітаційна допомога військовослужбовцям та ветеранам в області. Вона надається у 28 комунальних закладах охорони здоров'я області, які підписали договір з Національною службою здоров'я України. Хотів би наголосити, що в нас в закладах охорони здоров'я області створені палати героїв. Що таке палати героїв? Це палати, які призначені для довготривалого перебування захисників України, які перебувають в апалічному стані. У 7 закладах охорони здоров'я, які надають стаціонарну медичну допомогу військовослужбовцям, функціонують палати героя. І в 2025 році проліковано 223 пацієнта паліативного профілю.
Реабілітація, робота і дороги. Здавалося б, різні теми, але їх об'єднує головне. Все це критично важливо під час війни. І тут Volyn шукає не виправдання, а знаходить рішення. Анна Рарох, телеканал Аверс.